ВАЗ двадцять один нуль три старої моделі, закинута просто. Мішає комусь парковку, може комусь треба, ну а вона тут стоїть даром.
Понад сім років на цьому місці у спальному районі стояла занедбана автівка. На засіданні спеціальної комісії ухвалили рішення про її примусове переміщення. Власниця проігнорувала прохання районної адміністрації привести машину в належний стан, розповідає завідувач сектору тимчасового затримання транспортних засобів Андрій Горбач.
Відповідно до ухвали, занедбаними транспортними засобами являються ось такі транспортні засоби, які мають втрачені властивості, ну, свої технічні характеристики, відсутні агрегати і запчастини транспортних засобів. Ну і, власне, зовнішній вигляд і період перебування на певній локації.
З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Департамент міської мобільності та вуличної інфраструктури запустив програму з переміщення покинутого транспорту. Евакуація відбувається за кошти міста.
З моменту виявлення районними адміністраціями проводиться інформування, саме помічення транспортного засобу інформаційною наліпкою, після чого впродовж, впродовж тридцяти днів е, транспортний засіб подають на комісію з виявлення переміщення транспортних засобів.
До середини березня з вулиць міста приберуть ще двадцять покинутих авто. Транспортні засоби евакуюють на арешт-майданчик на вулиці Конюшинній. Власники можуть звернутися туди і забрати свою машину. Однак їм потрібно заплатити за подобове зберігання авто.
Тобі велика кількість транспортних засобів, я вже повторююсь, була переміщена мешканцями або ж приведена до належного стану.
За два роки комунальники евакуювали п'ятдесят чотири покинуті машини. Жителів міста, які помітили занедбану автівку на вулиці або у своєму дворі, закликають звертатися в місцеву районну адміністрацію. Після звернення працівники проведуть огляд та з'ясують обставини. Катерина Олійник, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.